Де ранку колектив ліцею чекав, що їм представлять нового директора. Насправді це відбулося точно пізніше за інших умов. Будь ласка, поясніть, ми так само? Хоча я просив не переходити до українського навчальника управління освіти, але менше Дійсно, сьогодні, десь о 9 ранку, мені, мене поінформували про те, що якісь збори відбуваються біля 17 ліцею. Чому працівники 17-го, як мені пояснив Валерій Габорович Кирвич, це голова шкільної ради, що прийшла чутка, що сьогодні будуть призначати нового керівника 17 ліцею? Цікава чутка. Тому що виявляється, що хтось знає про моє рішення раніше, ніж я сам. Ну це мене потішило. Ще мене втішив дзвінок з одного із телеканалів де це один плюс один, але я не, не буду стверджувати. Е -е, де мені заявили прямо, що мене звинувачують в тому, що я обираю керівників за національним принципом. Дуже цікаве звинувачення і дуже знаєте, таке от, сучасне. Дуже підходить до мого стилю поведінки, життя і моїх поглядів. Я залишаю на совісті тих людей, які ці вигадки роблять. Тому що я наголошую, з тих 10 керівників, які не продовжують контракт, 9 це українці. Так Це що, я кушу українців? Я звільняю українців. Це такий національний принцип. Чи про що мова йшла? Зараз ця інформація розповсюджена в мережі інтернету. Я серйозно думаю про те, щоб звертатися до відповідних органів про захист професійної честі і гідності. Тому що такі речі запускати не можна. У нас вже є війна. Не треба влаштовувати війну тут. Далі мені поступило близько 40 дзвінків з різних організацій, установ, в тому числі діаспор, про те, що громада вимагає рішення от сьогодні. Зважаючи на те, що громада справляла такий моральний, психологічний тиск на мене, я вирішив, що в цьому питанні дійсно треба ставити крапку. Тому що далі це тягнутися не може. На загальних зборах батьківського, учнівського, трудового педагогічного колективу ліцею, зараз вам перегадаю, яка це дата була, де в нас було близько 300 осіб. Я свою позицію з приводу непродовження контракту керівнику 17-го ліцею заявив і сказав про те, що я свої думки не змінив. Чому я обґрунтував, представив лист департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації з зауваженнями? Але наголошую, друзі мої, мені підстав шукати не потрібно. Управлінню підстав шукати не потрібно. Підстава це є закінчення контракту. У нас немає претензій ні до Бороніслава Володимирівна, ні до Андрія Миколайовича, ні до інших працівників з приводу їхніх особистих якостей, переконань, національності, релігійних поглядів і так далі. Моя позиція це оновлення керівного складу в освітній сфері. Оновлення на основі закону, не порушуючи нічих прав. Не порушуючи жодної норми і пункту закону. Е, я вже робив прес-конференцію з цього приводу, і тут частина журналістів була присутня на цій прес-конференції і пояснюю, якщо закон Україна буде змінений, і мене уповноважить, радитись з батьківським колективом, хоча я це робив, і жодній зустрічі ні шостій ні школі, ні 17-му ліцею не відмовляв. Завжди говорили, зустрічалися, блокували вхід мені в кабінет, я на це спокійно дивився, хоча це не зовсім цивілізовано. Якщо буде прийнято рішення, пам'ятаєте, є 15 жовтня 2015 року, була прийнята постанова уряду, рекомендувати проводити конкурсний відбір в загальноосвітній навчальних закладу державної форми власності. Але ми є комунальна форма власності. Комунальникам радили прийняти подібне рішення, тобто місцеві ради. Чому міська рада не прийняла цього рішення, я перепрошую. Ну, це питання не за адресою. Звертайтесь до депутатів, яких ви обирали громадяни, і рекомендуйте її, щоб війська рада прийняла таке рішення за конкурсом. І тоді, з Божої ласки, і рішенням міської ради, я оце, як я вже казав, щастя кадрових змін передам в руки громади. Обирайте, обирайте. Ну, кого, хто вам подобається, але при тому всьому не забувайте, як у нас за гречки і Олію обирають депутатів Верховної Ради. Просто не забувайте. Це моя вже як громадянина порада. Тоді все буде в руках громади. Допоки. До Є контракт, 29-та стаття контракту, це типовий контракт, який є в усіх керівників, яка каже, що за два місяці до завершення контракту контракт може бути подовжений за згодою сторін. Якщо контракт не продовжений, він вважається завершеним. Згоди сторін по цих навчальних закладах не було досягнуто. Можливо, у когось сполучних керівників було бажання продовжити. Перебувати на своїй посаді. В управлінні освіти такого бажання не було. Контракт завершився, ми подякували, попрощали з людьми, хотіли, звичайно, це більш коректніше зробити, без демонстрацій, без пікетувань, але громада має на це право. І я це право поважаю. Тільки коли від мене вимагають попереджень про щось, то я теж прошу попереджати мене, коли збирається влаштувати мітинг пікет, і запросити мене на цей мітинг і пікет. Не ставити до відома, коли я знаходжусь у 28-й школі і намагаюся пояснити місцевим жителям, які блокують Камаз з землею, що тут не будинок будується, а тут спортивний майданчик, з штучним покриттям, про який вже проговорено на всіх телеканалах міста і всіх ЗМІ. І тут мені повідомляють, що ось там відбувається якийсь збор. Ну, пробачте, я волонуватись не можу. Не можу знаходитись одночасно в двох місцях. 15 серпня починаються комісійні об'їзди всіх навчальних закладів. Це 87 установ, наголошую. Всі 87 установ проводять якісь поточні чи капітальні ремонти. я зобов'язаний дивитися на кожний з цих ремонтів і бачити, що там кошти освояться. Там ремонт ведеться відповідно до проєктно-кошторисної документації. Тому що один із попередників ну, сказав мені. Публічно говорив про те, що Та це не директор школи має робити, це управління освіти має контролювати. Так от я мушу їздити і контролювати. Але я готовий до зустрічі, якщо мене попереджають, якщо пропонують якусь тему, будь ласка, тільки перед фактом і оце збурення на основі чуток, ну я перепрошую, якби я е, публічно говорив про чутки, з приводу 17-го, 6-го ліцею, то мене напевно, вже затоптало. Якби я на чутках е основував свою думку, чому перична громада вирішила на чутках що це виємно.